Так, народ, ну що, го подивимося ВАФФЕНТРАГЕР, проект ГІПЕРІОН, механіки режиму. Будемо розбиратися, що, куди і як. Я ще його не дивився, так що давайте подивимося.
Center, we have eyes on the Blitztrager.
Harriers, Ermelinda has to be taken alive.
<laughs> Such overconfidence. Have a taste of the power of science. The power of Hyperion!
Ніфіга собі, це блокбастер.
Harriers. Harriers!
Для всіх чаю, питань нема.
Harriers, report! Jana Forta, come in!
Українець, я вкинув в чат вверх, зверху кинув повідомлення.
There is no one left to respond, sister.
Без сестрочки.
Center. Harriers to center.
Ля, аніме, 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 я думаю, що це таке?
Power's intense, but we're fine.
Анімешку намалювали.
Proceed with the plan. You know what to do.
ВГ вирішило цього разу зекономити, поняли, і е, на, на актерах просто намалювали.
З двадцять п'ятого вересня по дев'яте жовтня на вас чекає довгоочікуване продовження події ВАФФЕНТРАГЕР під кодовою назвою «Проект ГІПЕРІОН».
Просто намалювали, ну, зекономили.
Вам знову доведеться битися з амбітною Ермеліндою і грізним Бліцтрагер Ауф Е сто десять, який став ще небезпечнішим. Щоб його перемогти, потрібно розбиратися з вартовими та перевантажувати генератори.
Ну, це те саме, що було.
Їх три. Це на якийсь час позбавить Бліцтрагер щита, і ви зможете завдати йому повноцінної шкоди. Шість таких перевантажень знімуть щит назавжди. Кожен перевантажений генератор також збільшує час раунду і дає всім живим гончакам заряд плазми, яка посилює їх шкоду, зокрема шкоду від здібностей.
Так, цього не було, слухайте.
Максимально можна накопичити до чотирьох таких посилень.
Раніше ж не було плазми, не заряджало, правда ж нам?
Проте втратити
Раніше ж плазми не заряджало. Раніше в кого плазма була, то наносив більше дашки, а зараз дає всім. Е, ну, раніше за вафлю дуже просто було грати. Е, я не знаю, минулого разу за вафлю чи я хоч раз програв комусь чи ні. Ну, з підсом пацанам зливав катки, це я знаю. Е, ну от чи програв хоч комусь чи ні, якби коли грав на результат, не, не знаю. Це, це дійсно ускладнить гру за вафлю.
бонуси так само просто, як і отримати. Танки з посиленням – це потенційна здобич для Бліцтрагера. У разі знищення такий танк втратить усі накопичені бонуси. Якщо це станеться, не засмучуйтесь, ви зможете повернутися в бій скільки завгодно разів, а платитимете за це додатковим часом відродження.
Ага, поняв, як зробили. Раніше тебе було там декілька життів всього-навсього, три, по-моєму, щось типа такого. Якщо ти тричі одного танка вбивав, то він вже не відроджувався. А зараз е, безлімітне відродження, але час відродження збільшується. Ну, опять-таки, це полегшення, е, ну, полегшення гри для гончих, як воно називається. Про, поскладнення, ну, складніше грати на вафлі стане.
Протистояти Ермелінді ви будете в команді шести гравців на спеціальній техніці. Універсальний у всьому старий добрий резистор. У своєму арсеналі має прискорювачі та вибуховий заряд, який під час влучання по супротивнику розколюється і завдає шкоди в певному радіусі.
Сплеш, прикольно.
Грізний боєць готовий прийняти удар на себе. Сандерболт. Завдяки своїй броні та вмінню відновлювати міцність є чудовим помічником на передовій. Також він здатний переходити в режим облоги та швидко розбиратися з ордами супротивників. Головний розвідник для відвернення уваги – Футр. Маленький, спритний і з дуже небезпечним барабаном. Якщо вдало скомбінувати це з його здібностями форсаж і балістичний купол, можна швидко позбавити супротивника очок міцності та втікти без шкоди для власної машини.
Це кулемети?
Також до могутньої трійки приєднується ще один боєць – поїздка на чолі з новим командиром Яною. Її танк сконструйований на базі Т В П Т п'ятдесят п'ятдесят один. Має яскраво виражені риси машини підтримки, броні тут мало, але гармата викликає повагу.
ТВПшка прикольно.
З особливих умінь – відновлення міцності й урановий лом.
М, хілка.
Активна здібність, яка зробить ваш наступний постріл більш влучним і руйнівним.
Це таке й було.
Докладніше про особливості гри на цих машинах та їхні можливості ви можете дізнатися зі спеціального посібника на порталі. Головне в запалі битви – не забувайте, що ви передусім команда. Так, можливість відродження дозволяє вам робити помилки та діяти агресивніше та самостійніше, але щоб перемогти, завжди важливо прикривати одне одному спину.
У-у-у.
Адже супротивник – це не просто якийсь танк зі сталі й ізоляторів. Проти вас іде вінець технологічної думки, можливості якого лежать за межею розуміння. Бліцтрагер Ауф Е сто десять. Сама його гармата стирає будь-який танк за кілька пострілів, і це лише верхівка айсбергу.
Музончик.
В арсеналі Бліцтрагера є електромагнітна стріла, якій навіть не потрібно точно вражати ціль.
Єдине, що в цьому режимі топово, це музон.
Влучивши в область поруч із танком, вона сповільнить машину та зробить її легкою здобиччю. На випадок оточення у Бліцтрагера є електромагнітний імпульс. Від нього не рятують навіть укриття, а ті, хто опиниться ближче, отримають величезну шкоду.
Ну, нічого нового поки що йому не дали.
Вартові, що охороняють генератори, перестануть бути повністю автономними. За допомогою клавіші Т Бліцтрагер здатний вказати ціль, по якій почнуть працювати вартові, не залишаючи при цьому області генератора.
А оце вже цікаво.
А щоб ви не почувалися в повній безпеці, Бліцтрагер здатний телепортуватись практично в будь-яку точку мапи.
А оце вже цікаво. Фокус. Ну і це було.
Але головна зброя Бліцтрагера, яка по-справжньому вселяє жах, спопелить вас, якщо встанете на її шляху.
А, це щось нове.
До вашої уваги Гіперіон.
Ніхер... Ніхіх... О, це же воно! Блядь, ця супутникова зброя.
Це нова зброя масового ураження, здатна знищити будь-який танк за лічені секунди.
Ніфіга. Ля, що робиться.
Від нього не рятує броня та щити, лише втеча із зони ураження.
Ха-ха.
І у вас на це лише кілька секунд.
Офігеть. Ну радіус такий намалювали здоровий, що капець.
Особливу увагу варто звернути на це, коли ви захоплюєте генератор. Якщо Бліцтрагер не встигає особисто відбити його, він обов'язково скористається своєю грізною зброєю. Але щоб зробити такий руйнівний постріл, спочатку його потрібно зарядити.
Може така для З С У, блядь, диви, що робить.
Це можна зробити, завдаючи шкоди по гончакам.
Офігеть.
Що більше шкоди, то швидше заряджатиметься Гіперіон.
Ля-ля-ля-ля. Ну виглядає, конечно, ефектно і красиво.
Подія ВАФФЕНТРАГЕР Проект «Гіперіон» – це не лише запеклі битви з Бліцтрагером.
Так, а коробочки? Коробочки.
Це ще й можливість отримати масу крутих нагород. З моменту запуску події в гаражі буде доступна спеціальна прогресія, поділена на етапи з нагородами.
А. Коробочки.
Щоб просуватися ними, вам треба виконувати завдання.
Я ж скажу, Black Mamba, дайте два таке для З С У.
Їхні умови можна знайти прямо у вікні з прогресією.
<laughs>
Перші три завдання для гончаків будуть унікальними. Їх можна пройти лише один раз за подію. Після завершення цих місій їхнє місце займуть повторювані завдання, які оновлюватимуться один раз на добу.
Угу.
При цьому, якщо ви почали будь-яке завдання та не встигли його закінчити, його прогрес переноситиметься на наступний день, доки воно не буде виконане.
А, прикольно.
З завданнями для інженера все трохи простіше, вони доступні для виконання кілька разів на подію, а їхні умови не змінюються. За проходження етапів ви отримуватимете приємні нагороди. Серед них дні преміум аккаунту, бони, ключі для гри на Бліцтрагері,
Знову авто дадуть в оренду. дві тисячі шістсот бонів, слухайте, це смачно. Три дня према можна отримати.
унікальні члени екіпажу зі спеціальним озвученням,
Ну, це... Опять очередні командири, коротше, яких вже в ангарі вісімсот тисяч штук сидить.
бої у випадкових боях на легендарній П Т САУ ВАФФЕНТРАГЕР Ауф Е сто, а також
О, так на ній можна три відмітки тепер взяти буде, слухайте. Тоді давали. Тоді давали, слухайте, і тепер зараз їй дають, можна три відмітки на ній реально взяти. Цікаво, чи можна буде залутати все за пару днів, щоб кожен день не заходити? Думаю, да. М.
стартери для порталу інженера, які також можна отримати під час купівлі наборів із візуальними елементами події.
Ну, візуалка це таке.
У порталі інженера ви знайдете по-справжньому цінні та рідкісні речі, ще більше боїв на ВАФФЕНТРАГЕР Ауф Е сто, різні елементи кастомізації, зокрема три де стилі гончаків, кредити, особисті резерви, набори для демонтажу, навчальні посібники та преміум техніку, серед
А ну, поїхали. О. Ух. Ух, хочу. В лапках ні.
Опять два вісім три, а це що за каракатиця?
Якої будуть нові та дуже рідкісні екземпляри.
Значить так, low probability, блядь, drops. Короче, короче. Е, значить, дивимося преми. Ліс, Ліс, Сенлак, Т п'ятдесят чотири Heavy Tank, це дев'ятка. Міхуї, об'єкт двадцять сім чотири, С Т Р В вісімдесят один, Ісус сто п'ятдесят два К, Яхтігр прототип. Е, а ну підкажіть, що це таке? К двадцять, совок тяж. Шапітошка на секундочку. На секундочку, шапітошка. Ліс є, Сенлак є, Мен Хевік є, Міхуї є, два сім чотири є, С Т Р В вісімдесят один нема, но це лайно. Ісус сто п'ятдесят два К нема, ну це по сімсот п'ятдесят жаха, це приємно. Про ББшка двісті вісімдесят три. По ідеї, може бути непоганий фармер, якщо його зроб-, зліпити нормально. Як тільки прототип, що це такого душі не, не можу поняти, що це таке. К два це броньований совок. Е, доволі... А, К... Стой! К два це в мене його немає. К... Чи ні, К два є. К... Ні, К два є, брешу. К два є. Це броньований совок, шапітошка. Е, значить, е, два вісім три це лайняшка. Ящики донатні будуть? Да, якраз Раптор це всі ящики донатні. <clears throat> А оце що таке? Не знаю. Я поки що не знаю, що таке, як тігр прототип, і оце ж за, за дев'ятка. Давайте додивимося. О!
Наприклад, Т три Єгер. Снайперська П Т САУ дев'ятого рівня, яка компенсує відсутність броні чудовою рухливістю та влучною гарматою.
Ну окей.
Або об'єкт двісті вісімдесят три, жаданий середній танк дев'ятого рівня, знайомий вам за новорічним наступом.
Ну це акційні, це не преми були. Жаданий, блядь!
Чудова лобова броня, гармата з хорошою шкодою за постріл і гідна рухливість – те, що потрібно середньому танку на вістрі атаки.
Дві нових П Т. Поняв, Витю, всім привіт. Дві нових П Т. М, Лайно з лайна.
А ще в порталах можна зустріти цікавого гостя, як тигр-прототип. Штурмова П Т САУ, чия броня рубки майже не піддається снарядам однорівневих машин, а гармата
Це так, оце так звучить. Майже не піддається снарядами. Снарядам однорівневих м, машин. По, на вихлопі буде мати Ягу вісім вісім, яку всі тарабанять по броні, я маю на увазі, кому всі, кому не лень.
здатна відкусити солідні чотириста дев'яносто очок міцності.
Але з альфою, да?
Якщо в сорока дев'яти порталах інженера вам не трапиться техніка, то на п'ятдесяте відкриття гарантовано випаде танк, якого немає у вас у гаражі. До того ж, ви завжди можете замінити нагороду в порталі за золото, що також наблизить вас до гарантованої нагороди. Результат майбутнього протистояння залежить лише від вас. Щасти на полі бою.
Єдине, що круте в цьому режимі, це музон. Давайте ще раз.
вісімдесят три. Елемент Ваффентрагер Агер Ів.
Жаданий.
Рідкісні екземпляри.
Давайте зараз розберемо преми. Е, оця ПТшка, якщо дійсно те, що вони говорять, типа хороша, комфортна пушка і динаміка буде, оце може має право на життя. Е, з премій має право на життя Лі Сенлак. Е, оцього, до речі, не грав, нічого сказати не можу. Е, Шапітошка сто відсотків, да і все по суті. Типу Ліс, Сенлак і Шапітошка. Сенлака беремо за бони. Шапік імба, ліс е, добротний середняк вище середнього. Як тігр прототип, я думаю, це буде. А ми можемо так зробити, слухайте, як тігр прототип. Ми можемо так зробити. По ідеї, по ідеї вже має бути в клієнті вона. Але в мене модів, бляха-муха, нема на броню, сучка. Модів. Да, о, можна так. Броньовання корпуса двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Да. Це те, що ми можемо. Можна порівняти її з цим. Можна порівняти її з Ягою вісім вісім. Давайте порівняємо з Ягою вісім вісім. Що того, що того в мене немає, якраз давайте при-, прики-, прикинемо, да? двісті сорок шість, двісті дванадцять, давайте голду подивимося. триста одинадцять, слухай, нормально. Голда двісті тридцять сім, серйозно? <laughs> Єпать і коловрать. Ну це явно по пушки цікавіше. Явно по пушки цікавіше. Є мінус сім, це одинаково, точність нуль тридцять чотири, Д П М дві тисячі чотириста. Від ну, ну, тут понятно, Д П М ніхто й не дасть, і точність буде по, по приколу. По броні одинакове, блядь, те, що я говорив, народ. Те, що я говорив, по броні вони одинакові. <laughs> Що, що за Ягою вісім вісім роблять в рандомі? Штурмова, очередна штурмова П Т, яку буде Базік сто сімдесят шість їсти. <laughs> Ай-яй-яй-яй. Ще й швидкість назад зробили дванадцять. Ви розумієте, от ти виїжджаєш, ти виїжджаєш, швидкість назад дванадцять. Да. Ти виїжджаєш, даєш тичку, поки заїхав назад, ти три впитав як мінімум. Ну це бред просто. Це просто бред. Ще й швидкість повороту двадцять, ну це жесть просто. А. Варгеймінга явно поняття якісь про, про штурмову П Т трошечки неправильні, я так скажу. <laughs> Жесть просто, блядь. Яга вісім вісім з пушкою, типа, на чотириста дев'яносто альфи. Ну, знову таки, дивись на цю Ягу вісім, Ягу вісім вісім. І м, якщо у вас є ПМ-ка, є чи Скорпіон, просто нахер вам оце корито нужно, блін, штурмова П Т. А давайте чисто і так на фулфарші. Ну, трошка ДПМу буде, до речі. Трошка ДПМу буде на фулфарші. Я думаю. Давай отак, ти давай в тупо супер, супер-пупер фулфарш. Трьошка ДПМу, думаю, набереться на ній, да? Ну да, типа теж трошки ще я говорив. Ще тут е, польову подкачать. нуль три точність. Ну, типа, по пушці буде тут ок, базара нуль, я спорить не буду, типу. ББшка двісті сорок шість. А, так це пушка від Скорпа, слухайте. Це ж це двісті сорок шість і триста одинадцять. Якщо я якщо не помиляюся, це, це ж пушка від Скорпа. Підождіть. Це ж кур-, пушка від Скорпа. двісті сорок шість, триста одинадцять. <laughs> Ну нахіра що то видумувати? У нас же ж є Скорпіон. Нахі-, нахіба нам щось видумувати? ББ підкол, ББ і підкол, да. Фугас шістдесят п'ять шістсот тридцять. Жесть просто. Фугас шістдесят п'ять шістсот тридцять. Боже ти мій. <laughs> Просто нахіба нам щось видумати? Го в пушку від Скорпа візьмемо тупо. Давай з пушку від Скорпа візьмемо. Візьмемо корпус від Яги вісім вісім, а пушку від Скорпіона. Зліпимо і скажемо новий, нова імба, новий прем всім брать. Божечки, блядь. <laughs> Це жесть просто. Да-да-да, Посейдон. Жаданий об'єкт два вісім три це просто фраза цього відоса. Це жесть просто, блядь. А... Скриньки буде завдання, що ми, що ми донатити. Та там можна буде парочку відкрити за завдання, за завдання, да. Давай відосом новий ще. Щас підемо дивитися.
Єдине, що вас зупинить, це довжина вашого донату в гру. Ну це не точно, сто відсотків, дядь. Коротше, ну ВГ максимально крінжує останнім часом. То ЦС-ку шістдесят три з новим камуфляжиком в нагороду за натиск, то ліплять два танка з одним. І, ну, типу, на хіба щось видумати? У нас є, ну, типу, блядь, ну, коротше, максимальна крінжа. Максимальна крінжа. Давайте, давайте заодно глянемо цю тоді ПТшку, е, цей. ПТшку глянемо дев'ятого рівня. Давайте заодно ПТшку глянемо дев'ятого рівня. Е, німецьку, да? Ось вона. Так, дивимося. Для, для початку дивимося, що це. Це ПТ снайперська, це вона в нас що? Більше кредитів за кожний бій. О, дивіться, його зробили тепер премом. Це премчик, хорошо. Це премчик, це премчик тепер добренько. Давайте. Давайте її зараз фул фаршик заряжемо, да? Зразу дивлюся, маскування тридцять два відсотки. То є смачно, нуль двадцять п'ять точність. ББшка тисяча двісті летить, двісті шістдесят вісім пробиття, просідає до двохсот сорока дев'яти, непогано. Підкол тисяча чотириста п'ятнадцять, триста двадцять шість пробиття. А ну тепер дивіться, підождіть, підождіть, триста двадцять шість. Наскільки я пам'ятаю, триста двадцять шість пробиття підколом — це максимальне пробиття на підколу у нас у грі. Більше, ну, крім, е, ну, є четвертого і е, є третього. Більше, ну, нема, наскільки я знаю, підколів більших у нас. Ну, в общем, триста двадцять шість для ПТшки дев'ятого рівня це норм. Це непогано, це непогано. Оля чотириста сімнадцять метрів у нас, ну ми ще підкачаємо. Давай, опять-таки, давай по, по фаршу. Вентиль. Досил. Ну, я особисто на неї буду ставити в такому випадку, напевно, давай польову. Польову. Точність. Огляд. Тут на що? І ДПМ, напевно, треба качати, да? Точність на двадцять чотири, да. І ДПМчик катаємо, качаємо. Дивіться, дивіться, дивимося, що ми маємо в цій ситуації. чотириста сорок один метр огляду на тридцять чотири мас-, м-, м-, відсотка маскування. Маємо сорок, сорок п'ять максималки вперед, питома сімнадцять конячок. Ну, якщо буде їхати, то буде добре. <clears throat> Точність на двадцять п'ять, три двісті ДПМ, альфа чотириста двадцять. Це таке щось. Ну, я особисто гратиму його з оптикою. Особисто я.
Щоб було має самостійною бойовою одиницею з оптикою. Ну, як варіант, можна грати з прицілом його. Цей тончик, як варіант, можна грати з прицілом. тисяча шістсот п'ятдесят хп. Оце дивіться. Оце знаєте, що я вам скажу, народ? Це буде, на мою думку, на перший погляд. Це опять-таки, дивіться, нас там вентиль досил, це дуже круто, що ми можемо це зробити. Далі вже кожен під себе може зробити. Там приціл, оптику е- під цей танчик, приціл, оптику, там механізми поворота, е- навіть малошумку можна поставити, в общем, зробити сорок один відсоток. Це дуже цікаво. Дивіться, от на скидочку це буде топ один прем дев'ятого рівня. А ББшка двісті шістдесят вісім це дуже круто. Це топ один буде прем дев'ятого рівня. Отак чисто на скидочку, народ. От чисто на скидку це буде топ один прем дев'ятка на сьогодні. Це буде, оце буде реально смаколик. Ось оце реально смаколик буде. Це таке, знаєте, так типа буде, що то типа, типа, що то типа, що то типа, що то типа, ну реально буде цікава махина. Оце заслуг... Оцей, оця ПТшка заслуговує уваги. Це буде цікаво. Як мінімум цікаво. Вона ще й з башнею. Хочете назвати його, типа, і назвати її, типа, Скорпіоном дев'ятого рівня, але було, була б тут Альфа п'ятсот, можна було б назвати Скорпіоном дев'ятого рівня. А так тут пушка від е, Леопарда, так грубо говоря, да? Типа, типа, більше до Леопарда схожий по геймплею буде. Там чи турбінку можна насунути. Коротше, варіантів багато. Е, оце дуже, оце дуже смачно. Оце дуже смачно. сорок один відсоток це дуже круто. Ну, що можна зробити. Оце буде годнота. Він однозначно буде краще за Т Л сім. Е, Тут, я думаю, тут буде комфорт стрільби на висоті. Е, Де тут час зведення? Час зведення один сорок шість, розумієте? Це оце нуль двадцять п'ять на один сорок шість, це буде ультракомфортна стрільба. Це буде дуже смачно. Ну, це так, знаєте, це чисто мої думки по цьому поводу. В принципі, що танчика, з танчиками ми закінчили, да, з цим роздивилися, розібралися. Свої думки стосовно цього я всього вроді би я поштовхав. Якось так.